Історії, російської мови, біології, географії і, звичайно, інформатики. Але цей перелік керівництву навчального закладу хотілося б продовжити, наприклад, додати математику. Цей навчальний заклад не є спеціалізованим з інформаційно-комунікаційних технологій, але ще у 1991 році тут захопилися цим напрямком і почали активно впроваджувати його у навчальний процес. Згодом за цим профілем почали займатися й випускні класи.
В 1991 году школа работает по проекту, советско-американскому проекту пилотной школы с 1991 года. Вот тогда, пока не было никаких дополнительных программ, мы писали уроки учителя сами, используя компьютерную технику. А когда появились уже диски, программы, лицензионные диски, начали потихонечку использовать эти программы в своей работе. Детям нравится работать с доской. Они навыки формируют свои работы с техникой.
У школі є чотири мультимедійні дошки, електронні підручники з біології, щоправда, тільки для 10 класу. Звичайно, керівництво навчального закладу бажає розширити цей комплекс.
Желательно приобретать лицензионные диски, но это очень дорого.
Можна по-різному ставитися до інформаційно-комунікаційних технологій, сприймати чи не сприймати їх. Але вже сьогодні зрозуміло, що без них повноцінне функціонування різних сфер діяльності людини просто неможливо. Це в першу чергу стосується й освітньої галузі, адже де, як не у навчальному процесі, мають застосовуватися новітні технології. І, як завжди, у другій частині нашої програми поговоримо про наукові досягнення винахідників. Питання екології актуальні для Донеччини, тож розробники щоразу пропонують нові методи вирішення цих питань. Про це далі. Стан навколишнього середовища потрапляє під пильне око багатьох інстанцій. Одні контролюють стан водних ресурсів, інші – забрудненість повітряної середи тощо. На кафедрі прикладної хімії та екології вирішили об'єднати всі показники природоохоронної діяльності та розробити екологічний паспорт.
Согласно закону Украины об охране окружающей среды, власти обязаны информировать общественность о тех проблемах, которые в этой области имеются, и о тех мероприятиях, которые планируются и выполняются. Выполняя положение закона, наши городские власти приняли решение выпустить такой вот доклад, в котором бы просуммированы были все данные о состоянии окружающей среды в нашем городе и о мероприятиях за 5 лет. Сделан анализ состояния водных ресурсов, состояние с отходами, Состояние с земельными ресурсами, биологическое состояние территории, состояние воздушной среды. Выполнен анализ рисков для населения заболеть и умереть в результате экологических каких-то факторов. Вот. Сделан анализ мероприятий, которые намечаются и выполняются, и намечены в каких направлениях, намечены направления, в которых нужно первоочередные задачи решать.
Тож розглянемо по пунктам, наскільки екологічна ситуація є прийнятною. Стан питної води у місті задовільний, тобто відповідає держстандартам. Але справжньою ложкою дьогтю у цій ситуації є стара водопровідна система.
Нормальное положение у нас, например, с водой. Да? Сточные воды более или менее очищаются. Питьевая вода от фильтровальной станции соответствует всем ГОСТам и качествам. Но, к сожалению, ввиду того, что изношена очень водопроводная система, пока эта вода доходит до потребителей, в некоторых районах Макеевки питьевая вода не соответствует стандартам, хотя на фильтровальной станции она этим стандартам соответствует.
Куди менш приємна ситуація у місті з побутовими та промисловими відходами. Сміттєзвалища переповнені. Здавалося б, один з виходів з цієї ситуації є відведення нового полігону. В той же час тут є декілька «але». По-перше, це забруднення земельного ресурсу. По-друге, транспортувати сміття за місто – це значить додаткові витрати. У своїй доповіді науковці проаналізували цю ситуацію і ось що вони пропонують.
Правильным, на наш взгляд, является разработка методов сортировки и переработки отходов. Правильным является сортировка отходов. Да? Для этого есть несколько путей. Можно поручить сортировку отходов прямо жителям. Да? Вы знаете, в других европейских странах жителям раздаются разноцветные пакеты, и жители сами сортируют отходы по разным разноцветным пакетам. Потом это все кладется в разноцветные контейнеры, а каждый контейнер забирает специализированное предприятие, которое этот вид отходов перерабатывает. Это очень простой и дешевый способ. И я уверен, что если при соответствующей агитации и пропаганде наш народ достаточно сознателен, и вполне это можно организовать.
Розробники екологічного паспорту зібрали всі необхідні дані для того, аби мати повне уявлення про екологічну ситуацію у місті. А ось для вирішення конкретних природоохоронних проблем потрібно створювати проекти. І науковці кафедри готові це робити.
Мы работаем в очень тесном контакте с городским отделом экологии, который возглавляет Новосад Владимир Николаевич. Вот. Все наши мероприятия он будет докладывать на сессии городского совета. Так? И по этим мероприятиям будет решаться вопрос о финансировании и так далее. То есть сделан первый шаг, намечены направления, в которых надо работать. Теперь по этим направлениям должно быть выделено финансирование, разработаны конкретные проекты, и эти проекты потом будут осуществлены.
Моніторинг стану екології – важлива складова природоохоронної діяльності, особливо у наш час, коли природа голосно кричить «СОС», а головним девізом будь-якої людської діяльності може стати девіз медицини «не нашкодь». І наостанок дізнайтеся, відтепер протези можна підібрати з більшою точністю для кожної людини, яка потребує такої допомоги при ходьбі. Отож, враховуючи індивідуальні потреби, донецькі винахідники разом з харківськими колегами розробили новий метод, про це вже за мить. Те, що правильно підібраний протез нижніх кінцівок – основа комфортного руху людини, це зрозуміло і без зайвих слів. Питання у тому, як оцінити якість протезування. Для визначення цього фактору в Україні спираються на відчуття людини, якій потрібно протезування, та висновки лікаря-протезиста. Але цього недостатньо.
Эта разработка связана с выполнением инновационного проекта, который выполнялся в нашем институте в течение 2 лет при участии научно-исследовательского института НИИ протезирования. Это город Харьков, этот институт является институтом под эгидой Министерства труда и социальной политики. Нами было разработано математическое средство анализа эффективности протезирования энергозатрат. Известно, что, пожалуй, такая отрасль, как биомеханика, на сегодня является очень востребованной обществом. Что это такое? Это связь механики, прикладной математики и биологических методов с тем, чтобы описать адекватно поведение человека и вообще живого организма. Сколько энергии он тратит при ходьбе. Соответственно, если это инвалид, то при протезировании может быть разное качество протеза. Как правило, эффективность этого дела оценивается специалистами, врачами.
Для того, аби побачити, чи підходить людині протез, потрібно зафіксувати його роботу в дії. З цією метою був створений програмно-апаратний комплекс. На тілі людини розташовують світлові маркери, які являють собою світлодіодні лампочки з автономним живленням. Завдяки їм відеокамери фіксують, як поводиться протез при русі людини.
Нами был разработан комплекс программ, который позволяет по данным записи с видеокамер восстановить пространственное положение сегментов, скажем, тела человека, соответственно, анализировать энергетическую эффективность и формулировать количественно, какой тип протезирования, скажем, голени или вообще нижних конечностей является лучше или хуже в смысле энергозатрат человека. При каких параметрах протезов они могут ходить с меньшими затратами, соответственно, меньше уставать, соответственно, больше Получать, как говорится, полноценной радости жизни.
У провідних країнах світу для вирішення цієї проблеми створена система реєстрації кінематичних та динамічних характеристик локомоції, які дозволяють оцінити основні кількісні параметри ходи пацієнта. Але у своїй більшості вони є недоступними для українських клінік. Тож завдання для вітчизняних спеціалістів – створити економічнішу, але не менш ефективнішу систему.
Видеокамеры для того, чтобы видеть динамику движения. Соответственно, вы понимаете, что когда, скажем, человек бежит 100-метровку, например, да, пусть даже без протеза, он затрачивает не то количество энергии, как если это, скажем, марафонец пробежит те же самые 100 метров. Соответственно, нужна динамика, то есть изменение во времени положения различных сегментов тела. Для того, чтобы это измерять без специальной техники, достаточно проследить, как меняются некие маркеры, прикрепленные к телу. Соответственно, положение маркеров фиксируется с помощью видеокамер. С помощью одной видеокамеры пространственное положение восстановить не получается, как известно, да, потому что разные точки в пространстве могут в камере сливаться в одну. Если же мы возьмем, по крайней мере, две камеры, то тогда будет достаточно восстановить пространственную картину во времени и, соответственно, восстановить динамику процесса.
Запропонована модель дозволяє оцінити індивідуальні характеристики ходи людини з протезом гомілки та підібрати оптимальний варіант протезу без додаткового проведення багаторазових експериментальних досліджень. До того ж, цю систему вже активно використовують у Харківському інституті протезування. У новому 2014 році ми продовжимо слідкувати за найцікавішими подіями у освітній та науковій сфері області і обов'язково розкажемо про це вам.